Всім привіт! Розказую в сьогоднішньому відео про користь блокчейну Алео для такої галузі, як пенсійне забезпечення, загалом вихід людей на пенсію і тому подібне. Поїхали. Отже, блокчейн Алео ставить перед собою ціль, власне, побудувати такий блокчейн, який буде забезпечувати приватність, конфіденційність для всіх загалом жителів нашої планети в різноманітних сферах. І от сьогодні хочу вам розказати про користь блокчейну Алео, про потенційну користь так, блокчейну Алео для такої сфери, як пенсійна. Загалом при виході людей на пенсію протягом всього їхнього періоду роботи збирається про них дуже багато інформації. І загалом, навіть коли людина вже планує виходити на пенсію, вона приходить у відповідні органи і там вимагають від неї дуже багато інформації, потрібної, зайвої інформації і тому подібне. І загалом для того, щоб захистити свої дані, людина не обов'язково повинна подавати всі-всі-всі дані, які там вимагаються, адже для пенсійної сфери там потрібні лише певні деякі важливі критерії, решта не є дуже важливими. І отже, за допомогою цієї технології загалом Алео, яку, ну, технології, яку використовує Алео, тобто технології з нульовим розголошенням, ви зможете підвантажити, наприклад, всі дані у відповідні органи за допомогою цієї програми, і ті органи отримують тільки ті документи, які дійсно є життєво важливими. Натомість ваші документи будуть загалом збережені і не розкриті третім лицям. Отже, я вважаю, що це буде дуже круто для цієї сфери і за Алео майбутнє. Дякую за перегляд і до зустрічі!